І так, сьогодні в першому А класі дуже гарне свято. А гарне тим, що у двох діток день народження. А це наші двойнята Софійка і Соломійка і Матвійко. Знову помилилася, правда? Бо Софійка, ти чого стала коло них близько? <laughs> Так, ми хочемо їм побажати, щоб у них в житті завжди все йшло разом в ногу, щоб вони один від одного не відставали, дружили, один одного поважали, любили, підтримували. Основне, щоб в житті один одного підтримували. А зараз дітки будуть вітати наших іменинників. Прошу, Софійка. Соломійку вітає і Матвійка. <laughs> Зразу обидвох.
Соломійка, Матвійко, я вам бажаю, щоб ви були здорові і у вас було дуже багато подарунків і гарно вміли читати.
Дякую,
Дякую.
Так, прошу.
Соломійка,
А давайте окремо Соломійці, а окремо Матвійку, бо то нечесно. У них у кожного день народження. Кажи спочатку Соломійці.
Соломійка, я тобі вітаю, Я тобі вітаю, а ти ніколи не хворія, а не пізнешся до школи.
Бажаю. Ну, а тепер Матвійкові.
Матвійко,
А тобі бажаю.
а я тобі бажаю, ти ніколи не хворів, а був сильний.
О, був сильний. Так, Максимко, давай окремо Соломійці, окремо Матвійкові.
Я тобі бажаю, щоб ти була здорова і була сильна.
Дякую.
А Матвійкові? Голосно, бо не чути буде вас. А ви думаєте щось своє?
Матвій, я тобі бажаю, щоб ти файно учився і добре вчився. Дякую.
Так, дякую. Прошу. Давидику, ну що ти побажаєш? От то, що собі би ти хотів, що би ти хотів би для тебе зробили, ото й їм бажай. Ну? Ну? Кажи, щоб завжди тато і мама з вами була разом, так?
Так.
О, це головне, правда? Щоб завжди-завжди ви були разом. Так.
Соломійка, я тобі бажаю, щоб ти Любила школу, ніколи не хворіла і була щаслива і гарна.
Дякую.
Так, тепер
Матвійко, я тобі бажаю, щоб в тебе було дуже багато подарунків і сила. І був здоровий.
Дякую.
Арінка.
Багато подарунків, дівчачки, хлопчачки.
І що ще? І дівчачі, і хлопчачі подарунки. Молодець.
Дякую.
Дякую. Так, ну продовжуємо.
Я бажаю самі, щоб гарно вчилися.
Карінка. Добре, а Матвійкові?
Багато щоб подарунків.
Ага, поняла, тобі вчиться, а йому подарунки.
Хтось вчиться, хтось не.
Так, Дзвіночка.
Я бажаю вам, щоб ви добре вчилися і ніколи не хворіли, і завжди були сильні.
А ну щось ще.
Дякую.
Що ще ми придумаємо таке, що ніхто ще не казав?
І слухалися маму і тата, і були дуже чемні.
О, дуже гарно.
Дякую.
Настя?
Соломійка, я тебе вітаю з днем народження. Тобі бажаю здоров'я, щасливо. Що ти ніколи не пізнився до школи. Що ти ніколи не хворів. Я тебе вітаю з днем народження. Матвійко, я тебе вітаю з днем народження. Тобі бажаю здоров'я, щасливо. Що ти ніколи не хворів. Що ти не пізнився до школи. І що був сильний, здоровий.
Не запізнювався.
І все, я тебе вітаю з днем народження.
Добре. Та, Андрійко, ти щось таке своє придумай.
Дякую.
Соломійка, я тебе вітаю з днем народження. Я тобі бажаю, щоб ти ніколи не хворіла, ніколи не запізнювалася в школу.
Андрійку, але це не своє, щось друге придумай. Ну, щось ще. В тебе є фантазія. То, що би ти хотів.
Матвійку, я тебе вітаю з днем народження. Я тобі бажаю, щоб в тебе було багато подарунків, щоб ти старанно писав, старанно вчився.
О, вже щось свіже. О, молодець.
Дякую.
Дякую.
Соломійка, я тобі бажаю, щоб в тебе гарне волосся.
Щоб було завжди таке гарне довге волоссячко. Так, а Матвійкові?
Матвій, я тобі бажаю, щоб ти дуже старанно читав.
Так.
Дякую.
Так.
Дуже гарно. Софійка, я тобі бажаю, що ти дуже файна.
Тобі комплімент зробив зразу, і щоб ти залишалася завжди такою, так?
А Матвійку?
Матвій, я тобі бажаю, ти файно читав і писав.
Так. Ну, всі сьогодні вам побажали дуже багато здоров'я і успіхів у навчанні. Для вас поки що достатньо. А я ще вам побажаю, щоб ви мали таких друзів гарних і щоб ви завжди з ними були разом. Арсенко, що ти побажаєш їм? Арсен, кажи, бажаю багато.
Бажаю.
Чого багато? Друзів.
Арсеник, з днем народження!
Ану, кажи, з днем народженням. Він вміє співати. Ану, заспівай, Арсенку, ходи заспівай. Ну, співаємо разом. З днем народженням, друзі! З днем народженням, друзі! З днем народженням, друзі! Ми вітаємо вас! Ура! Ану, підійдіть сюди ближче. Пішли пообнімати. Так, пообнімали. Молодці. Ну, а тепер многая літ співаємо. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літ, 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 многая літ, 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 літ. Многая літ, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Поплескали. Так, дуже щиро дякуємо. І ще раз кричимо всі: з днем народження! Молодці!